Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні у нас дев'ятнадцяте серпня дві тисячі двадцять другого року. Вирішив засняти коротеньке відео, що як, яка ягода, малина, як її зробити, щоб вона не текла, хорошо продавалась, була гарна, не біліла, там не сіріла. Що я додаю? Ну, кроме добрив системи живлення в мене, того, що я там кальциніти, селітри, нітрати калію, ну там все в мене є, сульфати магнію, там, фосфор, всі різні добрива, віви. Ще я обробляю позакореневе, роблю живлення. Зараз покажу чим. Ось така ж зараз малина, сорт Зюгана. Уже збір у нас іде. Кілограм триста я вже забрав із цих сімдесяти п'яти соток Зюгани. Ну, побачимо, скільки ще зберу. Ну, видно, що ягоди багато нав'язалося. Що? Я її підживлюю, значить, щоб ягода була велика, гарна. У мене є. Ну і не хворіла, ось я свіч беру, після того, як вибрати, вношу. Потім Актоверм, це біо всі препарати, Амінототал, регулятор росту. Ну, там всі амінокислоти є для ягоди, щоб этот хелат кальцію ще Галіна писала мені, що треба вносити, теж я десь його брав, пирскав. Ну, мило обов'язково додаю. Ось, і тоді буде ягода гарна. Обов'язково всі ці добрива, ось, кальциніти, фосфорні в мене такі ось є. Ну, зараз кальциніта не було. Уже под осінь я їм більше фосфорно-калійні даю. Віву там даю ще. А ви підписуйтесь на наш канал PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей. А, ось оцей хелат кальцію такий похожий в цих пакетиках. Ягода тоді міцніша. Ну, кальція їй по-любому треба, щоб вона менше текла, враховуючи ще ці дощі всі. Ну, подивимося, що буде далі. Підписуйтесь на наш канал вже ж. Все тоді. До нових приємних зустрічей. Бувайте.